Добрий день, дорогі мої слухачі, і дітки, і дорослі. Сідайте ближче, вмощуйтесь, вушка свої нашорошуйте і слухайте казки від лірника Сашка. О, ми з моїм котиком, Муркотиком, чайку попили та й готові вам щось розказувати. Цей то буде слухати своїми вушками, та? А я буду оповідати. Отож я вам розкажу казку, яку з дитинства я дуже люблю. Казка, вона у багатьох народів є, по-різному називається. Казка про попелюшку. <laughs> Жив був колись собі в одному царстві чи князівстві та лісник. Будинок мав гарний, жінку красиву, і народилась у них дочка. І любили її, Боже, дитиночка така в маму вдалася, і личком гарна, і трудяжечка, все вміла робити. Але, знаєте, всяке буває, та жінка в нього захворіла і померла, лишився батько вдівцем, а дочка сиротою. І хоч він був багатенький, такий лісник на службі, але ж самому він цілий день в лісі, а в хаті треба, щоб господиня була та хазяйка. І він одружився, порадили йому. Там із сусіднього міста, кажуть, така вдовичка гарна, така справна. І тільки в неї ще дві свої дочки є. Ну, батько такий, що де одна дитина, там і більше хай будуть, там вони веселіше їм разом буде. Та він зато й не подумав, що всяке може бути. Та й женився на ній, привів її додому. От. А вона як уже до нього перебралася та стала хазяйнувати. Ага, та виявилася вона лихою мачухою. Боже, батько бідний, там він зранку до вечора в тому лісі не знає, що робиться. А вона над бідною дівчинкою, дочкою, так коверзує, так примушує, всю чорну роботу на неї спихнула. І підмітати вона, і сміття носити вона, їсти, робити, варити вона, за вівцями, козами доглядати. Все, все вона робить, і попіл із печі витягати вона. Та вона в тому попелі і спала, як намориться бідне дитя та й спить. Та така була замурзана вся, чорна, то так і назвали її Попелюшкою. Коли це якось у своєму царстві чи в тому королівстві король оголошує великий бенкет, бал, всіх запрошує і наказує, щоб цей наказ повсюди читали. У мене син, молодий красень, от як оцей котик красивий, принц, звуть його Микола.
Підріс, і пора йому вже женитися. Так я хочу, щоб на цьому балу були присутні всі гарні незамужні дівчата. От хай він на них подивиться і вибере собі майбутню дружину. О, тут уже діла по всьому царству князівцю такі закрутились, ой, не мені вам розказувати. Всі дівчата почали там собі зачіски робити, та платтячка дорогі шити, та черевички замовляти. Боже мій, оце вже роботи тим швачкам, та шевцям, та тим перукарям, то не мені розказувати. І одна краще іншої, на того бала збираються, а і своїх дочок тягне. За Попелюшку навіть і мови немає, що вона кудись має їхати. Примусила Попелюшку їм плаття шити. А вона ж дитина така трудя, і такі гарні платтячка пошила. Одні рожеве, ті блакитне, а мачуха собі таке червоне та з чорним, та ще й хвацьке перо таке в голову собі вклала. О, це вона отак до балу збирається. А Попелюшку лишають вдома. А вона ж так хочеться їй на той бал попасти, та того принца побачити. Вже нема мови, щоб там щось потанцювати, чи що, вона й проситься в мачухи. Ой, мамунечко, а дозвольте ж і мені з вами поїхати, хоч одним очком на той бал подивитись. Я навіть заходити не буду, я так з краєчку, тільки в віконечко загляну, подивлюся, як то буває. Ну, знай мою доброту, каже мачуха. Ось от що зробимо. Взяла мішок гороху і мішок пшениці. Висипала, перемішала ногами, розкидала. Оце перебереш, горох в один мішок, пшеницю в другий, і ми з тобою і поговоримо. Дозволю тобі тоді піти подивитися. Встигнеш до ранку, подивишся. Прислали за ними карету із палацу, сіли вони та й поїхали. А Попелюшка, бідна, сидить та перебирає і слізоньками вмивається. А я забув, що вам сказати, що коли Попелюшка була маленькою, то коли її хрестили, то у хресні взяли чарівницю. Ну, не знали, що то чарівниця, в лісі першу жіночку зустрів батько, а то виявилась чарівниця. І як Попелюшка так гірко заплакала, то її хресна мама те відчула. І просто влітає до неї в вікно. І каже, що ти плачеш, дитина моя? А вона каже, ой, мамо хресна, ти б знала, яку біду маю. Оце так хочу на той бал втрапити. А примусили мене таку роботу робити, я і за 3 дні не справлюся, і на бал не втраплю. А, <laughs> каже мати їй хресна, я тобі допоможу. Гукнула тут же, і з нірок мишки повилазили, і давайте зерно розкидати, горох туди, <laughs> пшеницю туди зараз розібрали. Та й Попелюшка готова бігти, а хресна мама каже, що ж ти в такому платі побіжиш? Дивися, киценька моя, от як треба. Махнула чарівною паличкою, і тут же Попелюшка, одяг її рваний, брудний, перетворився на прекрасне плаття. А на ногах стали красиві кришталеві черевички.
А на чому ж я поїду? А ось на чому, дивися. Махнула паличкою, і великий гарбуз прикотився з городу, перетворився на карету. Із мишей стали коні, а із старого пацюка став вусатий фірман, це кучер, сів в карету та й поганяти збирається. Ну і каже їй хресна мати: іди, попелюшко, веселися там, танцюй, але пам'ятай, що рівно опівночі, як годинник проб'є 12, твоє плаття перетвориться на твої старі діряві лахи, карета на гарбуз, коні на мишей, а фірман на пацюка. Так що ти до 12 мусиш звідти втекти. Добре, добре, я не забуду, сказала Попелюшка. Така вже рада була. Сіла, умилася, <laughs> стала такою красивою, Боже, як її мама колись була. Сіла в ту та й приїжджає на той бал. А всі як побачили, Боже, звідки ця принцеса з'явилася? А вона йде, а за нею квіти ростуть, така вона красива. Там уже та мачуха зі своїми дочками і всі решта роти тільки пороззявляли. А принц молодий, як її побачив, очі вирячив і тільки до неї танцювати з нею, ручку цьомає, до танцю запрошує, тільки про неї, думає про неї, говорить, каже, тату, оце вже все, оце вже моя має бути. Попелюшка веселиться, танцює. І їй принц сподобався. Коли це раптом чує, годинник почав дзвонити. Бам-бам, це вже північ, Боже, що зараз буде? Кинулась вона тікати. Ви куди, ви куди, кричить принц за нею. Так не наздогнав. Та бігла, що згубила один черевичок. Вибігла вже 12 пробила, вона тут же в кущики заховалася. В лахмі замурзаному, ні карети, ні коней, ні фірмана. Якось там додому добралася. А бал закінчився, а принц бідний сидить і слізоньки гіркі втирає. Оце, каже, тату, це до царя, нічого не хочу, хочу одружитися за тою прекрасною принцесою. Як її знайти, не знаю, тільки ось один черевичок є. А батько каже, чу, дурний, та бери ось оцього черевичка, бери моїх слуг, та їдь по кожний будинок в село, заїжджай, так міряй цього черевичка, який дівчині на ніжку підійде, ото і є твоя чарівна принцеса. А, тату, добре, от розуму навчили мене. Бере цей принц черевичка, та й із слугами своїми вірними воїнами, та й їздить від міста до міста, від села до села, ні одного дому не минає, того черевичка міряють. А черевичок то не простий, а чарівний. Одні великі, другі маленькі, то великий, то маленький, нікому не підходить. Коли це заїжджають до лісника. Є у вас тут дівчата? А мачуха каже, є, ось донечки мої, от зараз, дівчата, біжіть, зараз будемо за принца заміж виходити, давайте ніженьки ваші, давай приміряти. Ага, одні великі, другі маленькі. Давай вже мачуха й собі ногу пхати, не поміщаються. У вас неправильний черевичок, підходить нам. Ні, кажуть, не підходить. А чи немає у вас ще тут дівчат? Та де немає? Як немає, каже батько, є ось дочка моя. Та то попелюшка така замурзана. Ні, каже принц, давайте її сюди теж. Виходить вона, голову опустила. Давай міряти черевичка. А він їй підійшов.
Вона раз з кишені другого дістала, тільки вдягнула другого черевичка, зразу перетворилася знову на прекрасну принцесу. Як глянув принц, каже: "Ось вона, моя дорогенька", поцьомав її, на ручки взяв, у свою карету посадив, до батька поїхав, весілля відгуляли. А лісник ту баберу, цю злу мачуху з її дочками вигнав, та й теж перебрався до дочки своєї в палац жити. Бачите, всім стало добре. Добре, бо кохання знайшла, принцу добре, бо гарну попелюшечку собі здійняв. Королю добре, що син пристроєний, по вечорницях не ходить, там не гуляє, синці додому не приносить. Ліснику добре, бо вже в лісі не працює, коло дочки гарно живе. А нам всім добре, бо мачуха своїми злими дочками геть подалася. Отака вам казочка, мені бублички, в'язочка. Та посмійтеся, як ми разом з вами посміялися. До побачення, діточки.